Вітаємо вас, друзі! Годинник епох. Були в нас такі передачі, і він засвідчує про те, що час швидкоплинний, як той пісок у цих ємкостях. Сьогодні у передачі «Годинник епох» ми згадаємо про радіо і телебачення, професійне свято працівників радіо і телебачення і зв'язку в Україні шістнадцятого листопада. дев'яносто вісім років тому, а саме шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року у тодішній українській столиці Харкові о дев'ятнадцятій годині вечора на центральній площі Харкова на великому гучномовці пролунало «Алло, алло, говорить Харків». Можливо, дивно, що пролунало «Алло», але тодішні радійники, а ми б сьогодні сказали медійники, користувалися перший час у своїй роботі телефонними трубками. Ну, таке було технічне забезпечення. І тому вони сказали «Алло». Нагадаю, це було шістнадцяте листопада тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. А в дев'яносто четвертому році, згідно з указом президента, це свято в Україні почало відзначатися як День працівників радіо, телебачення і зв'язку, в тому числі сьогодні вже і зв'язку інтернетного. І звісно ж таки, що в Радянському Союзі цей день, це свято просто не могло відзначатися, тому що в тодішній совєтській страні все українське було небажаним, гнобилося, тлумилося, в кращому випадку ігнорувалося, а в гіршому репресувалося. Радіо має багато славних сторінок у розвитку і України, і тодішньої радянської країни, без нього важко уявити сьогодні ті роки і війни, і відбудови, і потім побудови комунізму в нашій державі. Та як би там не було, від того дня ведеться професійне свято нашого колективу і всіх наших колег по всій Україні. Стосовно телебачення, там інша історія. Напевно, мало хто з вас чув прізвище Володимир Зворикін. Він був росіянином, після жовтневого перевороту емігрував в Америку і саме там одержав розвій його талант телевізійника. І завдяки його зусиллям ще в кінці тридцятих років у Нью-Йорку та деяких великих містах Сполучених Штатів уже існувала телевізійна мережа. Для Радянського Союзу це уявити було просто неможливо. Що ж до розвитку телевізії у нашій державі, то до цього доклався Борис Грабовський, син Павла Грабовського, отого, що написав «Рученьки терпнуть, злипаються віченьки, Боже, чи довго тягти». Павло Грабовський прожив недовго, був він поетом-революціонером, загинув в Російській імперії, ну а син його став ось таким технічно видатним чоловіком і приклався до розвитку телебачення в Україні, зокрема і в Радянському Союзі загалом. У часи війни, звичайно, про телебачення говорити не доводилося, там радіо виконувало свою важливу роль. А шостого листопада, сьомого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року у Києві на Хрещатику українські телевізійники викотили камеру прямо, можна сказати, на проїжджу частину і живим чином знімали жовтневу демонстрацію. Зауважу, що це було якраз неподалік тієї споруди, яку ми знаємо як Хрещатик двадцять шість. Там радіо базувалося всі роки. Ну і сьогодні там теж медійні різні заклади, установи. От, зауважу також, що на щось подібне у Москві спромоглися лише через кілька років. Тобто пряма трансляція того, що відбувалося на Хрещатику, пішло в ефір. Ну, треба сказати, що тоді, у п'ятдесятих роках, ті, що мали телевізори, платили ще й податок. Уявляєте, якою це було розкішшю. Але час ішов, розвивалося і телебачення, і радіо, і зауважимо, що, наприклад, у Кагарлицькому районі приблизно в сімдесятих, на початку вісімдесятих років було двадцять п'ять тисяч радіоточок. Уявляєте, який це потужний ідеологічний, пропагандистський був заряд для того, для нашого населення, для всіх, хто тоді слухав радіо. Уже у дві тисячі сьомому році тих радіоточок стало близько семи тисяч. Ну, а у дві тисячі двадцять першому році наше проводове радіо, як то кажуть, наказало довго жити. Завдяки байдужості Укртелекому, а також і влади, яка толерувала знищення саме по собі нашого проводового радіо по всій Україні, не тільки у нашій громаді і в нашому краї. Слухачів у нас було багато, і ми сумуємо. Сумуємо за нашими слухачами, гадаємо, як і ви, як і вони за нами сумують. Адже де вони ще могли почути персональне вітання на свою адресу і щиру пісню, інтерв'ю із знайомою чи незнайомою людиною, розповідь про життя нашого краю, а не тільки Сумщини, Івано-Франківщини чи загалом всієї України. Та сталося, як сталося. Стосовно ж телебачення, то у цьому році, у дві тисячі двадцять другому, нашій телестудії виповниться тридцять років. тридцять наших колективних років. Скільки всього було? Ми починали працювати ось на отаких касетах, цілі такі бобіни, важкі, як книжечки. Займали вони багато місця у наших сумках, а плівка чомусь мала властивість швидко або псуватися, або рватися, або забруднюватися. Трошки пізніше ці наші касети стали вже ось такого розміру, як бачите, у кілька разів меншими, але це все ще були касети. Ну, невдовзі ми перейшли на карти.
Ось така карточка, що її так легко загубити у своїй кишені, у кілька разів менше, аніж сірникова коробка. Напевно, сьогодні будуть виникати нові засоби функціонування, фіксування і передачі інформації. Що ж до радіо та телебачення, довгий час ми користувалися і відомими дисками. Я боюся, що молодь скоро запитає, а що це таке? Яке воно могло мати значення у нашому технічному розвитку? На ці диски ми записували наші телепередачі, і вони йшли із нашої так званої релейки, а також і радіо, яке запускалося в ефір на території Кагарлицького району і міста Ржищева. Охоче пригадаю тих, хто починав у дев'яностих роках, на початку дев'яностих працювати на нашій телестудії. Це перший директор Олександр Карпенко, нині заслужений журналіст України, Володимир Мельниченко, Анатолій Яременко, Сергій Коник, який сьогодні працює на нашій студії. Дикторами були Антоніна Довгаль, Катерина Вовк. Пізніше прийшли на студію Ігор Мармарош, Людмила Коваль, Світлана Василенко. І ще пізніше прийшли Світлана Василенко, я вже сказала, Анастасія Чорногор, Олеся Поліщук. Потім був у нас недовгий час Артур Лавлінський, потім прийшов Сергій Демченко, директором у нас Григорій Тарасович Лавриненко, ну і я, ваша покірна слуга, усі ці тридцять майже років. Працювали ми для вас, хотіли бути вам цікавими, доносити те, що ми чули, бачили самі, і що ви крізь призму відеооб'єктив районного телебачення, тоді районного, а сьогодні це телебачення Кагарлицької громади, могли дізнаватися, що робиться не тільки у Шпендівці чи в Слободі, а в інших містах, дуже віддалених від Кагарлика. Зауважу, зокрема, що наша камера, камера телебачення ТБ Кагарлик у свій час, у середині дев'яностих, працювала у Санкт-Петербурзі, у дві тисячі чотирнадцятому році вже у Берліні, ще раніше у Карпатах, у Криму, у Миргороді, у Старобешеві Донецької області, яке сьогодні, на жаль, тимчасово окуповане. І де тільки нам не довелося бути, не кажучи про Білу Церкву, Канів чи нашу славну столицю. Звичайно, хочеться назвати ті імена тих людей, з якими ми спілкувалися упродовж цих багатьох років, і кожен з яких залишив слід у наших характерах, у наших думках, до чогось нас спонукав. Ну, почнемо із таких постатей, як українські президенти Леонід Кравчук, Леонід Кучма, Віктор Ющенко. Всіх трьох нам пощастило взяти інтерв'ю. Маса політиків, починаючи від Наталії Вітренко одіозної, Петра Порошенка, Григорія Омельченка, В'ячеслава Чорновола та інших теж пройшли екраном тоді районного телебачення.
Згадаємо людей мистецтва. Насамперед, це наші земляки Василь Литвин, кобзар волею Божою, його дружина Антоніна Литвин, письменниця, поетеса. Нещодавно вони відійшли засвіти і обоє поховані в Гребенях. У Гребенях похований і наш земляк, з яким мені теж вдалося зустрітися на самісінькому початку дев'яностих, письменник, всесвітньо відомий, відомий фантаст Олесь Бердник. Згадаємо також письменницю Ганну Чубач, співачку Ніну Матвієнко, а також митців Анатолія Матвійчука, Івана Поповича, інших артистів і, звичайно, героя України, лицаря українського слова Анатолія Паламаренка, мого земляка. Ми з ним закінчили, до речі, одну Макарівську середню школу, ну, звісно, у різні роки. Так уже сталося. Довелося мені зустрітися із дисидентами, які були ще на той час живі. Зокрема, це Євген Сверстюк, володар нагороди «Світло справедливості» Василь Овсієнко, який ще живий, який сидів з Василем Стусом у сусідніх камерах, а також психіатр, якому дали сім років у Радянському Союзі, Семен Глузман. Багатьох, напевно, я і не згадала, всіх одразу не згадаєш. Але все це було нашим життям, нашими думками, нашою творчістю, нашими зустрічами і обговоренням того, якими ми б хотіли бачити наші передачі і той продукт, який іде до вас, наша шановна аудиторія. Ну, сьогодні ми бачимо, наскільки важливим є засіб масової інформації отой телеящик, і який негативний вкрай вплив, щоб не сказати нищівний, справляє він на жителів сусідньої з нами Російської Федерації. Ну а ми? Ну а ви? Сприймати інформацію треба завжди обдумано, зважено і досліджувати джерела, намагаючись одержати те, що ви хочете, інформативно із різних джерел. І не піддаватися на історичні чутки, які ви можете почути десь на ринку чи у черзі. Ми ж люди сьогодні свідомі. Інформація – це зброя. Інформація, інф-, поінформований значить озброєний. А ще кажуть, хто володіє інформацією, той володіє світом. Тож саме в такому плані ми і повинні сприймати все те, що ми чуємо, усе те, що ми бачимо. І хто як може, як я про це можу не сказати, підтримувати наші Збройні сили, наших патріотів, наших волонтерів, які наближають перемогу, кладучи інколи на це не тільки свої долі, а й своє життя. Ну а ми долучаємось, як можемо, на своєму інформаційному фронті. І ми віримо, що Оцей годинник, пісочний годинник, як я на нього кажу, годинник епохи, вже скоро, дуже скоро нам провістить нашу неодмінну перемогу. А ми, телевізійники, радійники, усі медійники, робимо для цього хто що може. А ми, телебачення Кагарлицької громади, завжди охоче працювали і працюємо для вас. Несемо вам те, що ми чуємо і бачимо у нашому краї, і хочемо, щоб це було і мало вигляд реалістичний, оперативний, цікавий, а може і гумористичний. Нам теж дошкуляє від, від, відімкнення світла, повітряні тривоги, та працюємо. Працюємо кожний на своєму місці задля великої перемоги. І віримо, все буде Україна!